Мене позвали для відповідальної місії. Місір, я на місці. Для відповідальної місії.
Ага. Так може надо отам.
Та хто його зна, куди його повале? Чи сюди, чи туди.
Дым пойдет. Когда мы будем тікати?
Вітра немає, тут непредсказуємо зараз. Петька співа. Он, цокорить куриця. Цокорить і цокорить, а яйця де?
Ожидайте.
А, ожидаємо.
Мечта женщин, яйца.
Сан Саныч, ви пошляк. Це неізмінний атрибут будь-якого нашого забою. Без цієї опції не обійшлось ні одне.
Саид, поджигай.
Ох. Без цієї опції не обійшлось ні одне, як сказати, <laughs> не одне зачищення. О, гля, який густий та стовпом. Ой, а пахне.
А пахнути.
А пахне як.
Мечта.
<coughs> Ну да. Так. У нас буде копчене не тільки свинство, ще й Сан Санич.
Естественно, за, за це мене і жінка любить, що я пахну, весело.
А я думаю, що ви так гарно збереглись на свої роки? Мабуть, ви щось знаєте.
Ага.
Точно знаю, Вов, дивись. Він мене туди відправляв, <laughs> бачиш, і дим туди валить. <laughs>
Питає этот журналіст у мужика. Ви оце так от, е, отакий от веселий, то все. А ви женаті? Да. А скільки ви з жінкою живете? Та двадцять лет. Ну і що, це ніколи там не цапаєтесь? Та як? Ну чо? Як усі люди. От. Каже, якщо я на взводі появляюсь додому, жінка мене бачить і йде на кухню. І поки я не успокоюсь, вона не те саме. Вона до мене не підходить. А коли ж вона? А коли вона каже, я уходжу з дому і там погуляю, а потім підходжу. От. Ну і як? Та оце двадцять лет живем. Живу оце на вулиці.
Ну, він такий повненький, а всі люди повні, вони веселі і добрі.
Веселе і добре, правильно. Ой, там воно вже красота проглядається.
А вкусне, ні зубів, ні дітей, ні онуків не надо. Муа!
Сама краща реклама.
Мягке. Мягке, губками тільки їсти.
Губками, да. Сама найкраща реклама.
Конечно.
Скільки кілограм?
Е, І коли це їсти або куштувати, то більше одного КГ в зуби не дає.
Я поняла.
Не вміщається.
Я почула, я подивлюсь. Скільки КГ, Сан Саныч?
Та я не знаю.
Ну, приблизно. Минулого разу ви вгадали.
Ну, хай буде сто дев'яносто.
Перевіримо. <laughs> Минулого разу ви сказали сто вісімдесят.
Ні, ну це ж більше, це ж е, афроамериканці.
Афроамериканська. Ой.
Вони ж там не хочуть нічим займатися, а ми тут їх отгодовуємо.
Ну, та ще й чим Монею
Конечно.
вигодували.
Це, это, считай, женщина вигодувала грудь.
<laughs> Кадріст. Ой. Шкода, що так, що це, як там, як я казала вчора? Якось я красиво казала. Ой. Фінальний акорд, во.
І все. А був у Києві, а мені ж там іще один дзвонить. Я кажу, так підожди, у нас же ж, ти знаєш, що треба загодя це казати.
Да.
Я ж не можу.
Люди, яким це вкрай треба, <laughs> за півтора місяця записують.
Ось сьогодні вам, потім туди ж до Максима їду. От.
Нам же ж на двадцяте грудня.
Ну да, ми запишемося.
Ми должны бути уже записані.
Ага, та я помню. Я помню.
Помнить мало. Главное <laughs> сделать.
Не помнить это тоже замечательно.
Не-не-не.
Это значит девичья память.
Не надо мені.
А если девичья память, это...
В- Ні, в вашому случае це буде більше схоже на склероз. Так що не портіть тут репутацію.
Не-не-не, не, не дождетесь. Не дождетесь.
<laughs> Ой, кадрист.